Огляд книги «Атлант розправив плечі» у цьому відео зроблю давно, можливо, потрібно було вже поговорити про неї, тому що в США, по слухам, це друга за популярністю книга після Біблії. Зверніть на це увагу. І що цікаво, то авторка книги має коріння і відношення до України. Ну, подивитися в інтернеті, погуглите. Кому може бути корисна книга? Для тих, хто займається бізнесом, це очевидно, там буде певна філософія його ведення. Більше того, книга буде корисна для тих людей, які не знають, як реагувати на бідність. Так-так, саме на неї. Буває, ми потрапляємо в певну ситуацію, і ті чи інші люди просять у нас допомоги, коштів, ресурсів, соціальних якихось там гарантій, ну і так далі, і тому подібне. І от саме в цій книзі яскраво так показується, яким чином можна реагувати з точки зору такого от капіталізму. Більше того, ви зрозумієте, не знаю, це добре чи погано, як реагувати на певний такий клас, на цілий прошарок людей, які хочуть соціальних м, таких пільг. Якщо ви займаєтесь державним управлінням чи дотичні до діяльності, яка, ну, передбачає якусь таку соціальну складову, соціальна допомога, пожертвування, підтримка, <clears throat> то для вас це буде книга непроста. Можливо, навіть шокуюча або зцілююча. У книзі дуже багато метафор. От що-що, а метафор там дуже багато, і якщо подивитися інтернет, то він прям кишить цитатами з цієї книги, певними умовиводами, до яких нас запрошує авторка. Книга доволі така об'ємна за обсягом. Сама концепція вам стане зрозуміла уже з першого тому книги. Там є продовження. Дехто говорить про те, що наступні продовження не такі цікаві, як саме перший том. Одначе, вам все одно ж буде цікаво дізнатися, хто такий Джон Голт, ну і так далі, і тому подібне. На історію потрібно подивитися написання цієї книги, тобто в яку епоху вона була написана. В епоху становлення такого от капіталізму в США, а також в епоху, коли за океаном розвивався комунізм.
Тому ви зрозумієте, чому цю книгу вважають такою другою за популярністю. Не знаю, чи правда це чи ні, проте в інтернеті таку інформацію знайшов. Які навички вона вам дасть? Ну, по-перше, системно мислити. Ну, це очевидно, бо вона крізь такий тривалий проміжок часу вас проведе. Більш того, вона покаже, як живуть різні прошарки суспільства, і, зокрема, ті, які управляють спільнотами, державами. Тому в цьому буде цікаво, ви багато чого навчитесь. Навчитесь різноманітності е, словарного запасу, якщо можна так сказати. Тобто там мова доволі насичена не такими якимись однотипними шаблонованими фразами, де основна задача, щоб просто прокрутити сюжет в голові читача. А мова, ну, доволі така своєрідна, різноманітна. Тобто вам буде цікаво провести з цією книгою не один вечір. Мені вона також була корисною ще й тим, що дала можливість знайти однодумців, тобто тих, які живуть, сповідуючи ідеї капіталізму. Ну, з моєї точки зору, це доволі таки цікаві люди, які займаються бізнесом, які рефлексують на тему добра і зла, порядності, непорядності. Тому, якщо, наприклад, я робив огляд книги дванадцять стільців, то люди, які, які вихваляють і ставлять за ідею цієї книги, мені, ну, так собі, не такі цікаві, як ті, хто от прочитав книгу «Атлант розправив плечі». Це більш такі фундаментальні вже читачі і концептуальніші у своїх там міркуваннях, у них є певна ціль. Коротше кажучи, мені імпонують такі люди. Хоча, можливо, я і повторюсь, що ряд моментів книги на такому от <laughs> жорсткому капіталізмі базуються. Які навички потрібно для того, щоб читати цю книгу? Ну, по-перше, об'єм, тобто він значний, а тому необхідно саме фокусувати увагу на цій сюжетній історії, а також зчитувати ті моменти, які дають можливість зрозуміти, в якому ж середовищі розвиваються події. Тобто дивитися на тих супутніх героїв допоміжних, завдяки яким розкривається основна лінія книги. Фінанси, хоча й книга про гроші, про управління компаніями, фінансову якусь таку грамотність тут взагалі не потрібно освоювати. Ви певною мірою зрозумієте про гроші і без неї.
Буде нелегко, можливо, ну, сприйняти такі ідеї, і тому варто підходити до цієї книги з урахуванням того, що у авторки були наміри позитивні. Тобто вона хотіла змінити світ і писала книгу не для того, щоб заробити грошей через її видання, а от така у неї була місійність. Тому пам'ятайте про це, бо є ряд книг, які просто пишуться для того, щоб реалізувати певну маркетингову стратегію. Там, залучити читачів, щоб продати їм якийсь інший товар, ну і так далі, тому подібне. А тут, ну, принаймні з моєї суб'єктивної точки зору, автор має певну таку місію в житті і сповідує її, притримується її і реалізує на сторінках цієї книги. В що вірять люди, які читають цю книгу? Ну, вірять в свої сили, зокрема. Це основна положна така ідея, яка криється в ній. Ми з вами можемо зробити багато чого, і саме особистої відповідальності вчить книга. Не перекладати її на когось, там, делегувати, в тому числі на державу чи на якісь інші спільноти, вказувати, от, що у всьому вина когось іншого. А книга дає можливість усвідомити, що саме ми повинні відповідати за наше майбутнє, за наше оточення, за ту кількість грошей, яка існує в нашому кармані, зокрема. Кому книга не підійде? Ну, в принципі, вона підійде усім. Якщо вам не підійдуть якісь економічні моменти, які там є, то там цікавий доволі такий сюжет, є і любовна лінія, і, і, і такі якісь перегони. Ну, коротше кажучи, доволі, доволі воно пристойно так описано. Я намагався дивитися фільм, здається, там була якась екранізація, одначе я так його і не додивився, тому що книга, як ви розумієте, вона величезна за обсягом, і там можна певні рефлексійні моменти пізнати глибше, ніж у фільмі. Тому що режисер, він що стискає це для того, щоб показати, а нас цікавить саме опис, життєва історія того чи іншого героя, і тому книга, ну, більш м, такий прикладний матеріал для навчання, ніж фільм за ній. Хоча буває, да, що в деяких випадках фільм краще за книгу, але це не та ситуація. Що б ще, як, що, що, до, що книга може змінити, тобто якийсь запобіжник потрібно, щоб у вас був, бо ви прочитаєте книгу і назад вже не буде дороги.
Скоріш за все, це в тому, що я вже говорив, ви певною мірою будете інакше дивитись на людей, у яких немає грошей, які в чомусь, в чомусь обездолені. Тобто ви на це поба-, поба-, ви на це будете дивитися вже іншим взором, на тих людей, які просять гроші, які стоять, сидять обабіч доріг. Ну, принаймні, це моє таке суб'єктивне враження від тих, хто на соціальних дотаціях сидить, від такої держави, яка соціально направлена. Також у вас буде певною мірою так хитати в різні боки. Ну, можливо, може і ні. Але майте на увазі, що певною мірою, якщо ви сповідуєте таку ідею щиросердечної любові і допомоги всім нужденним, то обережно читайте цю книгу, бо вона такі от метафоричні підходи, дуже концептуальні ідеї маскує. Маскує так доволі сильно. І вона буде, вона буде також не дуже доброю, якщо ви не хочете рости і розвиватись. Тому що буде вам шкода себе дуже, що жаль свого життя. Це однозначно. І навпаки, вона буде вас мотивувати, ставати краще, займатися власним бізнесом. Це однозначно, якщо у вас є бізнес, то вона посилить вас як підприємця. Звичайно, що варто постійно усвідомлювати, навіщо ми живемо, що життя – це не лише бізнес і гроші. Але я думаю, що з цим ви розберетесь уже по ходу. Тому читайте книгу, таку от Біблію бізнесу, дехто називає її, відносить до цієї категорії літератури. Читайте її. Вона доволі прикладна, хоча і написана в художньому такому стилі.